Вітаємо тих, хто чекав шостого інформаційного випуску Ш-ТБ, тих, хто дивиться нас вперше. Мене звуть Ольга, новини стосуються усіх, кожного, мене і Ш-ТБ. Канікули – це явище безумовно приємне. Проте питання проживання у гуртожитках на період січня-лютого змусило студентів захвилюватись. Чи є для цього якісь підстави? Ми запитали у директора студмістечка.
Хвилюватись не треба. На сьогоднішній день питання про те, про що хвилюються студенти, ще вирішується. Я думаю, що ближчим часом, десь не на протязі десяти днів, буде вирішено питання про те, як далі ми будемо перебувати в студмістечку на канікулах.
Натомість голова студради КНУ не пропонує чекати десять днів, а радить уже до п'ятнадцятого листопада подати в деканат заяву і документи, на підставі яких ви зможете залишитись в гуртожитку взимку.
Согласно тому документу, который мы имеем, для проживания в зимний период именно в эти два месяца у нас имеют право студенты, которые прописаны в зоне действия АТО. Сейчас потом студенты, которые приехали к нам с Крыма, а также дети-сироты, люди, которые занимаются у нас работой, то есть если вы работаете официально, если вы можете взять справку о работе, с работы о том, что вы действительно работаете в этот период, вы можете находиться в общежитии также, если у вас есть какая-то стажировка и практика.
Детальніше про процедуру подачі заяви можна дізнатись з розгорнутого інтерв'ю на нашому каналі. Ті ж студенти, які планували два місяці їсти, спати і дивитись серіали, їм швидше за все доведеться зробити це вдома. На Лесбосі ніколи не була ти, де ж ти взялась, до чорта отака, із ніжними колінами теляти, яке навік злякалося бика. Дмитро Павличко зустрівся з усіма бажаючими в головній залі університету. Український поет та громадський діяч і вірші декламував, а головне, на суспільно-політичні теми зі студентами дискутував.
Слава Україні! Мрія моя про Київ, як про столицю України, з оповідей мого батька. Київ був повстанчим на той час, коли мій батько був там. Були козаки, вже Петлюра був, вже йшла, ну, Центральна Рада була, вже все це мій батько якось так здалека розказував, одначе він не був так глибоко задіяний в цьому, але я мріяв побачити Київ.
Молодіжна художня платформа «АртШЕВА» успішно заявляє про себе і за межами нашого університету. Студентський проект, який стартував минулого року, дістався до Ukrainian Art Week. Заходи триватимуть до десятого листопада, а ми ж готуємо спецвипуск про те, чим там, власне, займались молоді митці з АртШеви.
Сьогодні амбітні студенти, а завтра лідери суспільства. В інституті післядипломної освіти пройшла конференція Ukrainian Leaders міжнародної організації AIESEC. Десятки висококласних спікерів, інформативні презентації та пильна увага кращих роботодавців. Хто ж є учасниками конференції та про що вони говорять?
Я уверен, что это как бы лидеры завтрашнего дня. Те, кто будет делать и бизнес, и политику, и влиять на социальное общество буквально через два-три года.
Розглядаємо три важливих питання – це лідерство, соціальне підприємництво і свій бізнес.
І трохи майже секретної інформації, якими якостями повинен володіти справжній лідер.
Только проактивность, только амбиции и только желание что-то делать в Украине.
Не важно в резюме именно название, что вы были в общественной организации. Важно, чтобы вы показали, какие проекты вы делали самостоятельно. Чем вам можно гордиться как собственными достижениями.
Гумор без обмежень. Саме так святкують Міжнародний день К В Н в університеті Шевченка. дванадцятого листопада о дев'ятнадцятій тридцять в клубі «Планета» відбудеться стендап-шоу впереміжку з чорним гумором. Прийде навіть вся збірна університету. Для того, щоб туди потрапити, достатньо бажання і двадцяти гривень. Пошуки кохання – справа заплутана і непроста. Тому ми звернулись до студентів, які в силу майбутньої професії і шукають ретельно, і копають глибоко, до геологів. Де знайти свою любов? Або принаймні, де у Києві краще знайомитись? Питали ми у них.
Любов треба шукати. О, божечки, де ж її знайти?
На практиці переважно.
В центрі, в клубах, Кінотеатри, парки або, ну, можливо, театри якісь.
В факультеті.
Сходити на роледроми, катки, на якісь інші розваги.
В переході, чи в метро, чи, чи де завгодно.
На практиці це стовідсотковий варіант.
На святі День геолога. Може, на вулиці шукати цих хлопців.
Це повинна бути природа.
Досить серйозно треба до цього відноситись.
Ми ще такі недосвідчені геологи, ми, мабуть, ще не впевнені, де шукати.
Я радше задумався над пошуками газу, нафти, там ресурсів різних.
Ми станемо справжніми геологами і відповімо на всі питання.
На календарі листопад, а це означає, що до сесії трохи більше місяця. Підтягуйте хвости, не зліть викладачів, слідкуйте за Ш Т Б в соціальних мережах. До зустрічі!
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-Т Б касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-Т Б. Не смотри под ноги, а смотри Ш-Т Б. Ш-Т Б. Ш-Т Б. Ш-Т Б. Ш-Т Б.